Вітаю! Мене звати Юлія Василівна Луценко, я є головою циклової комісії економічної підготовки, і сьогодні я ознайомлю вас із спеціальностями економічного напрямку. Це спеціальність облік та оподаткування та спеціальність менеджер. Що стосується спеціальності менеджер, менеджмент. Ця спеціальність випускає здобувачів освіти, які мають кваліфікацію менеджера. Хто є менеджером? Це людина, яка професійно займається управлінською діяльністю і повсякденно керує функціями фірми з метою збереження її основних позицій. Це також людина, наділена повноваженням, повноваженнями приймати управлінські рішення і здійснювати їхнє виконання. Метою менеджера є забезпечення стабільної конкурентоздатної фірми. Тобто менеджер – це людина, яка є управлінцем, це людина, яка має управлінський напрямок роботи. Який, е, яку роботу виконують менеджери? Це планування роботи, це організація діяльності, це мотивація працівників і це контроль за їх виконанням. Бути менеджером означає бути успішним. Сьогоднішній день дає нам зрозуміти, що професія менеджера досить високо затребувана, адже менеджери – це ті фахівці, які дозволяють вивести компанію на новий рівень розвитку. В нашому коледжі випускають здобувачів освіти зі спеціальності менеджмент, які можуть займати такі посади. Це помічник керівника, це інспектор з контролю виконання доручень, інспектор з кадрів, організатор з персоналу, диспетчер, диспетчер з виробництва, технік з підготовки виробництва, агент з постачання, диспетчер випуску. В коледжі вивчаються такі дисципліни, ну, звичайно, як менеджмент, це організація виробництва, це економічний аналіз, економіка підприємства. І, звичайно ж, студенти нашого коледжу проходять практику на нашому, і на базі нашого коледжу, і на підприємствах нашого міста, області чи України. Навчальна практика відбувається у нашому коледжі з таких дисциплін, як організація виробництва, діловодство, маркетинг, менеджмент. І студенти проходять практику на підприємствах нашого міста чи області технологічну і виробничу практику. Там вже студенти вивчають роботу свого напрямку на безпосередньо виробництві. Інша спеціальність, яка теж має економічний напрямок, це спеціальність облік та оподаткування. Облік та оподаткування – це спеціальність, яка випускає бухгалтерів. Бухгалтер завжди користується стабільно високим попитом і є однією з найзатребуваніших та високооплачуваних на ринку праці. Бухгалтер – це права рука завжди керівника. Без бухгалтера не обходиться робота жодного підприємства, чи то великого підприємства, чи то маленького приватного підприємства, або навіть індивідуального підприємства. Професія є універсальною і перспективною. Майбутні бухгалтери отримують ґрунтовні знання з таких спеціальностей, як фінансовий, податковий та управлінський облік, аудит, інформаційні системи і технології в обліку, зовнішньоекономічна діяльність, бізнес-планування, бюджетування, фінансово-економічної аналітики в усіх сферах економічної діяльності. Так само, як і менеджери, бухгалтери проходять навчальну практику в коледжі і технологічну практику на підприємствах. Навчальна практика передбачає вивчення первинної документації, яка буде необхідна при роботі бухгалтером, при проходженні технологічної практики наші здобувачі освіти вивчають, вивчають е, е, роботу з найпростішими документами, такими як, як накладна, і закінчуючи серйозною фінансовою звітністю підприємств любої форми власності. В нас навчатися цікаво, в нас працюють професіонали своєї справи. Всі викладачі економічної підготовки, комісії економічної підготовки мають вищі категорії або категорія викладач-методист, теж це вища категорія. Високу мають компетентність і надають дійсно ґрунтовні знання. Тож ми чекаємо вас в нашому коледжі. Дякую за увагу.